Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітала лисичка. Лисичка хоче з нами займатися та запрошує до себе на подвір'я. Подивіться, як гарно у лисички на подвір'ї. У лисички на подвір'ї живуть курочки та качки. Давайте порахуємо, скільки курочок. Один, два, три. Скільки? Три курочки. А скільки качок? Один, два, три. Скільки? Три качки. Як можна про них сказати? Їх порівну по три. Ось прибігла іще одна курочка до лисички. Скільки стало курочок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки? Чотири. Кого ж зараз більше? Так, курочок більше, а качок менше. А як зробити порівну? Так, треба додати іще одну качку. Так, додали іще одну качку. Скільки стало качок? Один, два, три, чотири. Скільки? Чотири. Як їх зараз стало? Порівну. По чотири. Зараз ми з вами вивчимо нову цифру. Цифру чотири. Подивіться, це цифра чотири. А зараз подивіться на цю картину та скажіть, кількість яких предметів на цій картині відповідає числу чотири. Так, м'ячиків скільки? Один, два, три, чотири. Скільки білих, білих чашок? Один, два, три, чотири. Скільки пиріжків? Один, два, три, чотири. Скільки яблук? Один, два, три, чотири. Скільки кошек? Один, два, три, чотири. А скільки червоних чашок? Один, два, три, чотири. Що іще на картинці чотири? Так, ялиночки. Один, два, три, чотири. Все, більше нічого немає? Так, більше нічого немає. А зараз ми для нашої лисички побудуємо картину.
Беремо будиночок та покладемо його у середину аркуша. Ось так. Беремо сонечко, покладемо його у лівий верхній кут. Ялинку покладемо у нижній правий кут. Хмарку покладемо у верхній правий кут. А дерево покладемо у нижній лівий кут. Ось така гарна картина у нас з вами вийшла. А зараз ми з вами прощаємося. До побачення, до нових зустрічей!